Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, що ж значить такі всякі там літери в кінці. Е, дивіться, в кін... Дивіться, в кінці версія системи для Poco. Ну, наприклад, якщо у вас там телефон Xiaomi, Redmi або Poco, то ви помітили, що там, наприклад, якщо у вас теж, як в мене Poco, не важен, неважливо, які там, як в мене Poco X сім, X сім Pro, там X сім F сім, F сім Pro, F сім Ultra, там, наприклад, F, там F сім, там і просто F сім і так далі. Дивіться, наприклад, е, ви теж звернули увагу, там, що там у вас після два нуль двісті одинадцять нуль точка, і там потім там В О О, там Е У Х М. Це значить е, європейська прошивка. Якщо, наприклад, там у вас в кінці або на початку C N, то е, у вас китайська прошивка. Ну, якщо ви купляли телефон там в Китаї, в столиці Китаю або в Тайвані, то у вас буде прошивка е, на початку або в кінці C N. Неважно, неважливо, який це телефон, Xiaomi, Redmi або Poco. У вас буде китайська прошивка. От, ну в мене європейська прошивка. От, е, друзі, нагадую, що, наприклад, е, там ви ще мені будете задавати таке питання. Там, якщо я там, якщо я перепрошию свій телефон на китайську прошивку, то мені відразу прийде, прийде HyperOS три нуль та Android шістнадцять. Ну, ні. По-перше, ні. По-друге, якщо вас, ваш телефон не підтримує, то сто відсотків не прийде, навіть якщо ви перепрошите свій телефон на, які, на глобальний чи на китайський регіон. От. Наприклад, е, друзі, якщо ви там на, знаходитесь на, е, там, на території Європи, то я рекомендую, щоб у вас була європейська прошивка. Так ви отримаєте оновлення дуже швидко. От, ну не прям швидко, але максимум там, якщо у вас там телефон е, Poco сьомої лінійки, то ви отримаєте там свій е, тел- телефон, ой, не телефон, а оновлення там з жовтня по там з жовтня по листопад, але деякі телефони вже отримали HyperOS три в жовтні. От.
Друзі, наприклад, е, дивіться, якщо там у вас е, глобальна прошивка, то залишайте глобально. На глобальну прошивку доволі швидко при... там е, надійде оновлення. От, але ще раз нагадую, якщо у вас телефон, е, там, якщо у вас там телефон п'ятої моделі Poco або четвертої, або четвертої, то ви не отримаєте нове оновлення HyperOS три на всі сто відсотків. От. Друзі, дивіться, наприклад, там. е, Давайте ще по там давайте ще обговоримо. Наприклад, е, зараз я подивлюся, як виглядає код е, глобальної прошивки. Так. Код глобальної. Так. Прошивки Xiaomi. Так, ну дивіться, Mi це глобальна версія, E U це європейська, в Європейський Союз, Р У Росія, I N це Індія, це Н Китай. О, дивіться, чи, наприклад, китайська версія, написи будуть китайською мовою. Глобальна версія, коробка буде мати написи англійську мову та червону наліпку Global, Global Version. О, через, інж- наприклад, через інженерне меню наберіть е, зір, зірочка, решіточка, зірочка, решіточка, зірочка, решіточка, три шість чотири шість шість три три, зірочка, решіточка, решіточка, зірочка. От, якщо жодна з комбінацій не працює, зверніться до розділу налаштування про телефон. От. Так, на хвилинку відійшов. Так, е, до розділу, наприклад, дивіться, так. Так, а ось як визначити, ось як визначити версію вашої прошивки Xiaomi, Redmi або Poco. Наприклад, дивіться, Mi це глобальна версія, E U. Это, це Європейський Союз або європейське відео, РУ це Росія, для, для нас це ворожа країна. I N це Індія, це Н це Китай. От, і давайте, друзі, наприклад, о, розшифру, розшифрування букв обозначення Xiaomi HyperOS.
Погнали. Так, код е, регіона Мі глобальна, Ц Н Китай, Т В Тайвань, К Р Республіка Корея, Дж Р Японія, Е, I D це Індонезія, е, Ін це Індія, РУ це Росія, Е, Я це Європа і Т Р це Турція. Турція, прив'язка к оператору ІХ М це без прив'язки, О Р Orange, W F Vodafone. Спецверсія Д М Demo Room. От, і тепер, друзі, там, наприклад, е, ви, з- там ви знаєте, як е, відрізни, там, як відрізнити код е, регіона. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, там на що, що таке, там, наприклад, C N, in, там in, е, там D I, там, точніше I D чи D E, E, U, H, M, от і так далі. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора.